Вітаю глядачів каналу «Конкурент Волині», в ефірі «Лучани Про». У Луцьку на вулиці Набережній біля майбутньої новобудови триває активне будівництво Лугопарку, про яке у Луцьку говорили уже не перший рік. На його створення міська рада виділила сімдесят мільйонів гривень. Частина – грантові кошти близько одного мільйона євро. Решта – співфінансування міської ради. Тож ми вирішили запитати у лучан, чи на їхню думку доречно таке будівництво, або на що ж можна було виділити такі кошти. Ми йдемо з'ясовувати, а ви не перемикайте.
Ну, дивіться, якщо розглядати е, загалом по країні, то, звісно, коли хтось риє окопи, а хтось риє канави в парку, то це не дуже доречно. Але якщо говорити про е, використання європейських коштів, які йдуть е, зараз в Україну, то а в що інше інвестувати? Єдине, що захаращена набережна, яка була багато років і яка не знала турботи від міської ради взагалі, а зараз вона так розбудовується, то це, напевно, що тут мова йде про використання наших власних коштів, а не європейських. І оці додат-, то, додатки, які додаються, і вони перебільшують навіть вкидання європейських коштів, це ну, обурює, просто обурює. І скільки б вони не купляли автівок на фронт, наша рада міська, скільки б вони, ну, не виставляли себе як а, донатори чи волонтери, ну, це все перекреслює.
Воно з одної сторони і добре, а з іншої на- під час війни це, ну як би сказати, знаєте, куди треба більше грошей зараз на війну?
Ну, напевно, не дуже на часі. Понятно, що ми живемо зараз і хочеться якоїсь, да, там, ну, змін, краси, але ну, ясно, що пріоритети трошки інші. Ну, дивіться, я не знаю, які там саме умови, що вже підписано, так, чи є можливість припиняти, тому прокоментувати не зможу. Але, ну, якби ізначально, якщо просто озвучити цифри, куди би, да, направити, то, відповідно, це допомога військовим.
В наш час, мені здається, що то недоречно. Через те, що війна, треба все-таки дати на хлопцям. А так, ну, в такий час недоречно. Я так рахую, що і багать, багатьох скільки спілкуємося, про те й говоримо, що то недоречно.
А от на вашу думку, коли, куди краще було б інвестувати ці кошти, якщо не, наприклад, не на таке будівництво?
Якщо не таке будівництво, все зараз треба на що? На перемогу. Все, абсолютно. Все відложити, всі оті дороги, оце все, що зараз роблять, все відложити і все-таки треба на Хлопцям, хлопцям, хлопцям на допомогу.
Я вважаю, що недоречно. Війну, війну закінчимо, тоді будемо будувати все нове.
На вашу думку, куди краще було б інвестувати ці кошти зараз, коли триває війна?
Ну, щось купити для якусь зброю, для військових, можливо, якесь, можливо, і одежа їм треба, можливо, все зима йде.
Тобто ви не розділяєте будівництво парку?
Все. Я ні.
Я вважаю, що це питання досить таке є складне, тому що в кожного своя якась є ем, думка на це. Хтось каже, що війна і це все недоцільно, хтось каже, навпаки, потрібно далі продовжувати жити, щось робити, адже наші діти десь мають гуляти, десь проводити свій час. Підростаюче покоління теж має мати якусь змогу на життя. Тому ем, ця думка буде завжди розбігатися. На мою думку, я е, вважаю, що це доцільно, але і приймаю чужу думку теж. Тобто. Тому так, <laughs> не знаю.
Якби у вас було право вибрати, куди ці кошти інвестувати, на вашу думку, у Луцьку, куди можна було б ці кошти?
Інвестувати? Ой. Я вважаю, що в нас завжди не приділяється доцільний час саме для інклюзії, тобто для дітей, які не мають можливості, ем, достатньої можливості реалізувати себе, які мають цю інклюзію. І в нас завжди була в цьому прогалина, не тільки в Луцьку, взагалі в нашій країні. Тому ці гроші насамперед, мені здається, потрібні цим дітям, які не мають цієї можливості, і батьки, які не мають можливості їх якось підтримувати в цьому випадку.